Отже, настав час рубрики «Наодинці з усіма». А найближчим часом хочемо з вами поговорити на тему, на що ви здатні заради кохання. п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один – це номер телефону нашої студії. А, тому що, от чого вирішили поговорити? Тому що є кілька прецедентів, які нас змусили це зробити. От, наприклад, а, пам'ятаєш історію про, а, ну, про те, як один чоловік а, вирішив привітатися зі своєю коханою і через те залишив два села без освітлення, тому що він на кукурудзнику, скажімо так, орошав поля і побачив кохану, вирішив з нею привітатися.
Прошу. А, да, да. Ну, с- с- що взагалі багато різних випадків трапляється з людьми, які хочуть, хочуть щось зробити для коханої, а деколи роблять це ще і якось е, неправильно, хочуть як краще, а виходить як завжди.
А, і так які щось роблять. Так, і, як завжди, да.
Так.
І, значить, він намагався приземлитися, щоб з нею е, поспілкуватися, але заплутався там в якихось дротах і через те два селища залишилися без освітлення. Або є ще інша історія про те, як е, один чоловік хотів е, зізнатися в коханні, зробити пропозицію своїй дівчині. Е, це все відбувалося на березі моря і був е, жахливий шторм. Він хотів тим штормом, думає, ой, добре, шторм, я підкреслю свої почуття, що ось в такому буремному світі, в такому буремному житті
<laughs> Її змило в море.
його змило в море разом з обручкою.
Ага.
І він потім три години пірнав для того, аби обручку таки виловити, і виловив. А, тобто ось на що людина готова заради кохання. Є ще один варіант, да, там, а, ну, це вже класика, а, Ромео і Джульєтта. Для того, аби не бути ні з ким іншим, а для того, аби завжди залишатися разом з коханим, Джульєтта себе а, спочатку ну, майже отруїла, а потім ще й вбила ножем Ромео. Тобто все це от для декого безумство, насправді для декого подвиги в ім'я кохання. На що ви здатні піти заради кохання? п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один номер телефону нашої студії.
Слухай, ну а на що йшли чоловіки заради тебе, Наталі? Що таке робили?
Віктор, це дуже цікаве запитання. Я от щось не пригадаю, мабуть.
Не пригадаєш?
Ну, принаймні,
Ну давай, давай я порозповідаю свої історії, що я, що я тільки не робив заради кохання.
давай. Да, а потім ми, давай не так, давай ми спочатку послухаємо нашого телеглядача, а після того по, по, дізнаємося, що робив ти.
О, давай, давай.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
А, давайте знайомитися.
Мене звуть Ольга.
А, Ольго, скажіть, будь ласка, а заради кохання ви взагалі на що здатні?
Ну, я думаю, що якщо б я дуже сильно кохала е, людину, якщо б в мене з нею була вже сім'я, я думаю, що я б могла пожертвувати навіть своєю кар'єрою, якщо б вона в мене була дуже блискуча. Тому що я вважаю, що для коханої людини, ну, не можна, не знаю, нічим, нічого жалкувати. Ось е, людина, яку ти любиш, яку, з якою ти живеш життя. Я думаю, заради сім'ї можна поступитися багато чим.
А,
А все-таки от мені цікаво, хто має більше робити? А, має заради кохання.
заради кохання.
Все-таки має чоловік більше робити заради кохання, романтичні вчинки якісь там.
Ми перестали залазити коханим жінкам у вікна. О, Олечко, хто повинен більше е, робити заради кохання, чоловік чи жінка?
М, Ну, я думаю, що м, може як жінка, так і чоловік. Якщо е, дивитися на е, те, щоб як е, д- лоб- робити пропозицію, там якісь е, красиві вчинки, тоді думаю, що це е, від чоловіка залежить. А якщо б, наприклад, такі більш сімейні, хоча я думаю, що чоловік теж може поступитися якимись своїми принципами.
І піти в декретну відпустку, наприклад. Заради жіночої кар'єри. Олечко, дякую, що зателефонували. Приємно було поспілкуватися. Е, бачиш, от дійсно, коли ми ставимо запитання про те, хто ем, і що може зробити заради кохання чоловік, е, заради кохання готовий вбити дракона, да, для того, аби звільнити е, принцесу. А ж принцеса ж заради кохання готова вбити себе.
О Боже.
Ну, себе, свою особистість, свою кар'єру.
Я, я, про- я, я просто...
І знаєш, що найгірше в цьому? Я тобі зараз скажу, що драконів не існує, і тому вам, чоловікам, не потрібно їх вбивати.
Ну. Вот, вот, вот. Я, я, я про те ж саме, що це якісь е, наркоманські бажання вбити <laughs> дракона.
Ну, а взагалі, е, якщо говорити, е, скажімо так, е, метафоричною мовою, то вбити дракона — це значить подолати якісь труднощі, там, грошові труднощі, е, труднощі, там, відстань, робота, таке інше.
І я, і тут, і тут я згадую фільм «Вбити дракона».
Там не про те було. Так, ти обіцяв розповісти у прямому ефірі на всю Запорізьку область, а, що ти робив заради кохання.
Там не про те. Так, я робив дуже багато. Ну, по-перше, це романтичні, е, я не знаю, як це, романтичні вечері, пікніки, щось таке.
Наприклад.
Е, їх було, їх було безліч, їх було безліч.
Ти вмієш робити салати, ти приносив салат. Да.
Е, салати, не салати, це таке.
Угу.
Е, це обов'язково свічки, це обов'язково якісь е, бокали.
Угу. Угу.
От, і обов'язково, е, я пам'ятаю, що оця от, оцей от прикол був, коли е, я відпочивав, є такий відомий Т З, табір християнський.
Угу.
От я в ньому відпочивав, і е, там заборонялося пити алкогольні напої.
Пити.
Хоча курити можна було будь-де, пити, пити не можна було.
А, Вікторе, далі, давай, час обмежений.
Я приніс шампанське, дитяче шампанське.
Угу.
От, ну, там, свічечку.
Це скільки тобі було рочків?
Мені, мені було двадцять три
Це було минулого року.
чи двадцять два. Я не пам'ятаю, ну не суть. Це було е, дитяче шампанське, і при тому, що ми сіли такі, я дістаю, а в пляшку ж то не впізнати.
Вона така дивиться, які, куди ти алкоголь притарабанив? Куди ти алкоголь притарабанив? Нас зараз виженуть е, по Франції десь гуляти.
Так, добре, ми зрозуміли. А, ми зрозуміли, так, далі. Тобто ти за, ну, зустрів а, дівчину в християнському таборі у Франції, там її а, н- поїв а, дитячим...
А, ні, я не там її зустрів, но су- не, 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 не суттєво, не суттєво.
А, ти з нею поїхав.
Суттєво в тому, що е, я організував там, е, це причому, що, що ми в основному гуля, в, основ, в основному бу- перебували на території табору і тільки разом виходили кудись гуляти.
Дебош. Розгардіяж. Кабак. От на що готовий Петрович, він готовий влаштувати кабак і розгардіяж.
Та ти! Та тихо, не перебивай, не пере, не перебивай.
Ну.
Так от, і для того, аби це організувати, я мусив е, непомітно злинювати в магазин, а, тому що ми разом вибиралися в місто. І так, так, типу, пакет якось окремо відкладати.
Вітічка, да, давай. Так, і оце, ну добре, а що ще? Оце, і вс- ну, ну, веч...
А, ні, не тільки. А, крім того, я пам'ятаю, пройшов о, заради кохання а, двадцять п'ять кілометрів пішки.
О, це вже краще. Куди йшов?
А, я йшов е, додому до коханої.
<laughs>
А, ну, у нас є телефонний дзвоник, давай послухаємо, я потім продовжу розмову.
Тобто ти не хочеш далі зізнаватися в своїх дурощах?
Я далі продов... Я про- продовжу.
Е, Доброго вечора. Алло.
Алло.
Здрастуйте.
Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, на що ви здатні заради кохання?
Як вас звати?
Я, я отвечу по-простому, по, как мужчина. Я жизнь готов отдать за женщину. Не шампанское, нет, не бокал, я готов отдать жизнь.
Слухайте, а якщо вона виявиться не тією жінкою, а ви життя віддали?
Ну, то вже й не взнаєш.
Вы знаете, сказать просто будет очень жаль, это сказать, ну, это глупо сказать это такое. Но за женщину, за свою женщину я жизнь готов отдать.
Ну,
Это мой ответ.
Дякуємо за те, що зателефонували. Е, Бачиш, Віктор, от е, є романтики, як ти, а є прагматики, як наш теле...
ба життя віддавати, <laughs> це прагматично дуже.
Ну, та, ну, чу- ну, мені здається, що це чесно, принаймні.
Ні, ну,
Бо от...
ні, ну я, я думаю, що все-таки життя ні за кого, ні за що не, в- ну, як не варто просто віддавати своє життя. Я думаю, варто жити заради когось. Ох, є ще телефонний дзвоник.
Доброго вечора. Алло. Зірвалося, мабуть.
Е, я все ж, я все ж думаю, що треба жити заради когось.
Ну, а ти двадцять п'ять кілометрів пройшов. Далі що? Так, добре, що ще ти робив заради, е, заради кохання?
Чекай, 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 чекай. Я, я згадував, блін, я, я тільки що, тільки що пам'ятав і я згадував. А, е, я пам'ятаю точно, що я в другій ночі е, їхав до коханої е, для того, аби її заспокоїти е, і покататися з нею на машині, повч- повчити її водити машину, ну, не, не повчити її водити машину, а відновити її е, вміння водити машину. У нас є ще дзвоник телефонний.
Ем, так, да, телефонний дзвінок є. Доброго вечора.
Добрий вечір.
А, давайте знайомитися.
Настя.
А, Настусь, а скажіть, а на що ви здатні заради кохання?
Я гадаю, що взагалі заради кохання будь-яка людина здатна на, на багато вчинків, але тільки якщо це йде з обох сторін, тобто від е, Як від чоловіка, так і від жінки. Тому що якщо це йде лише в, двор, в одному, е, в одну сторону, тобто від одного чо- від однієї людини, людини, то це буде якось не дуже.
Е, Абсолютно правильно, тому що психологи кажуть, що жінка здатна по- полюбити чоловіка тільки тоді, коли відчуває його кохання на собі. І тоді вона заради, заради чоловіка здатна на усе.
Ну так.
Ось так от. А, Настусь, дякуємо, що зателефонували. Приємно було почути а, вашу думку. От, а я сиджу і думаю, блін, а от що робили насправді от заради мене, заради кохання? Я, я щось або в мене погано з пам'яттю, або нічого такого особливого і не робили.
Не знаю. Я не знаю. Е, Насправді дуже багато е, значать дрібниці.
А що вразило?
Нас- Насправді дуже багато чого, ну, означають в житті дрібниці, коли е, є вже якісь довші стосунки, а, є якісь е, мінімальні навіть е, квіти подарувати. А, насправді, деколи треба замислитися, от на секундочку замислитися перед тим, як повертатися до коханої жінки, і так подумати: ага, а сьогодні я ж міг би щось е, маленьке, приємне зробити. І, можливо, зробити якийсь крюк там на кілька кілометрів для того, аби там, ну, хоча б двадцять гривень витратити на квіти.
А,
Але це вже буде, це вже буде доречно, це буде несподіванка, це буде приємно.
Ам, а пірнати <laughs> за м'ячем, наприклад, е, коханої дівчини у каламутну воду, там, да, під час шторму для того, аби е, той м'яч.
М'ячем, типу, <laughs> Таня.
Ну, я згадала, я згадала, що дійсно е, був такий випадок, коли на море в мене е, хвилею, хвилею знесло величезний м'яч, і я дуже засмутилася.
По-моєму, це, це Таня. Наша Таня голосно плаче.
Е, і я так плакала, так плакала і так просила, е, щоб за тим м'ячем е, хоча б хтось поплив, а його все відносило у бік Турції, відносило і відносило, і жодна людина на пляжі а, за тим м'ячем не по- не погналася.
Я не зрозумів, скажи так, ти х- е, боялася, що його віднесе в бік Турції, чи ти хотіла разом з м'ячем віднестися в бік Турції?
Я дуже хотіла, щоб той ме- м'яч нікуди не відносило, а, тому що це було надзвичайно важливо для мене.
А тебе би віднесло в бік Турції, да?
Не, я тобі більше скажу, а, чоловіків на пляжі було вдосталь, а навіть були ті, в яких були човни, але жоден з них на моє прохання, ну будь ласка, ну доженіть м'яч, на це не повівся. І тоді я плила за м'ячем сама, розумієш? І ну, до Турції, коли я вже зрозуміла, що в мене судоми по всьому тілі, що я вже дуже далеко і дуже довго до Турції ще досі не доплила, то я вже, звісно, е, кинула ту справу, але насправді дуже-дуже засмутилася і тоді е, вирішила, що лицарів більше немає.
До Турції не допливеш. А в нас є ще один телефонний дзвоник.
Алло. Зник телефонний дзвоник, да.
Зник телефонний дзвоник.
А, ну, а добре, а от...
Ну, я, чесно кажучи, не зміг би, наприклад, плисти за м'ячем через те, що я погано плаваю. І, скоріше за все, а бажаючи зробити подвиг і, наприклад, дістати м'ячик, я би віддав життя.
Але, а, наприклад, мені було б приємно, що хоча б спробувала.
<laughs>
Ні, ну дійсно, ну
І, і плакала би, і раділа на похоронах. Вроді і втонув погано, сумно, але ж намагався, намагався.
е, телефонний дзвінок, доброго вечора.
Добрый вечер.
Е, Давайте познайомимося.
Ну давайте, я Никита.
Е, Нікіта, е, дуже добре. А от скажіть, ви щось заради коханої жінки робили?
Э, Нет, и не собираюсь.
А чого?
Це як так?
Э, все просто, я не верю в это чувство.
Ви не вірите в кохання?
Не-а. Более того, я скажу, я убежден.
Е, В тому, що його не існує?
А що ж існує?
А чого ж люди тоді паруються, якось одружуються, один одному роблять якісь приємні сюрпризи?
Не, не, не в тому плані, що паруються, що сексом займаються, а в тому плані, що пари утворюють.
Инстинкт.
А робити, а от, ну, дарувати подарунки приємні якісь.
А заради інстинкту.
Це невж...
Ага.
Нікіта, як ви ж...
Может, э, сухо и прагматично, но правда.
Нікіта, як ви живете? Невже ви жодного разу не закохувалися? Запитання. А от ви ніколи не закохувалися?
Э, Закохувався, но, вы знаете, уже с точки зрения пережитого, тем более, когда это было неоднократно, я понимаю, что это было, ну, то, что я уже сегодня, в принципе, говорил. Поэтому, да, были мысли, там, знаете, жизнь отдать, ля-ля-ля, тра-та-та, сейчас бы никогда в жизни. Э, Любовь э, к маме, к э, родным, это да, это одно. Там, я думаю, можно пожертвовать чем-то и так далее. А тут, не.
А, Дякую, що зателефонували. І така точка зору також має право на існування. Е, Хоча мені просто здається, Микито, що ви не зустріли ту єдину, заради якої і життя захочеться віддати.
Ні, ну він такий, ні, ні, я нічого, нічого не зроблю. А потім зустрів дівчину таку красиву. Такий, ну що тобі зробити? Ну що тобі зробити, щоб тобі добре було?
Е, Поговорили на тему того, на що люди спроможні заради кохання.
А зараз самі люди роз- розкажуть в наступному сюжеті про те, на що, е, вірніше, чоловіки розкажуть про те, на що вони йшли заради жінок. Скажіть, яку найбільшу жіночу, найдивнішу, найбожевільнішу забаганку вам доводилося виконувати?
Цветы.
Она мне сказала, как романтично дарить один цветок. Я подарил один цветок, она его поломала, сказала, это что за ужас.
Жінки хочуть шаленого кохання.
І як впораєтеся з цією?
<laughs> Ну, а як же?
Яке найбезумніше бажання жінки вам доводилося втілювати?
Так, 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 піймати золоту рибку.
Мира, покоя, благополучия в семье.
І як е, виходило у вас їм давати це?
Ну, не всегда, потому что мы всю жизнь затягивали пояса.
Ой, они много чего хочет.
<laughs> Наприклад.
Сюрпризов постоянно требовала разных. Удивить ее.
І що, як ти справлявся?
Ну, от силы. То в парк, то еще что-нибудь, то киношка.
Яка найбожевільніша забаганка жіноча була, яку вам доводилося виконувати?
Они все божевільні.